Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but that system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. We'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood?
Доброго дня. Ну, зараз почекаємо ще пару хвилин, щоб хтось приєднався ще.
Добрий день.
Добрий. Добрий. Так, ну давайте, мабуть, почнемо. Думаю, вже всі попід'єднувались, хто хотів. Так, значить, дивіться, сьогодні у нас лабораторна робота, як я вам і обіцяв, це конвертація величин, правильно?
Так.
Так, добре. Значить, перше, величини, які використовуються в аеронавігаційному забезпеченні. Ну, це морські милі, кілометри, фути. Що ще у нас використовується? Метри за секунду, фути за хвилину, вузли. Чому саме вузли, чому саме морські милі? Хто мені скаже?
Угу. Ніхто не знає. Понятно. Так, дивіться, чому саме морські милі? Все в нас в авіації пішло від моряків. Тобто вся нормативна база, все оце, всі ці карти, це все пішло від моряків, курс і тому подібне. Все пішло в нас від моряків, тому морські милі. Так, саме перше, що ми будемо використовувати, це морські милі. Значить, що таке морська миля? Хто, може, знає, скільки це метрів?
Десь приблизно 1800.
Так, приблизно так. А якщо точніше, то 1852. Значить, одна морська миля – це 1852 метри. Англійською мовою морська миля позначається nautical miles. Значить, зараз я вам покажу, як це все конвертувати. Наприклад, якщо вам скажуть там 10 морських миль, 20 морських миль, щоб ви в умі не множили на 1,8 там і не плутались, як це все зробити. Зараз ввімкну демонстрацію екрану. Так, ось презентація, весь екран. Є, поїхали. Так. О, все, мій екран бачать учасники, добре. Значить, дивіться, ось, наприклад, у нас є, хай буде 20 морських миль. 20 nautical miles. Скільки це в нас кілометрів? Значить, як ми це робимо? Щоб помножити на 1,8. Ми не будемо це множити в голові і тому подобне. І калькулятор тим більше. Ми, грубо кажучи, множимо на 2. 20 множить на 2, це в нас скільки буде?
40.
40, правильно. Значить, 40. І тепер від 40, нам же ж 1,8, віднімаємо десяту частину від оцієї штуки, від оцього 40. Тобто 40 мінус скільки?
4.
Мінус 4, правильно. І дорівнює це все 36. Правильно, так. Всі зрозуміли?
Звідки це взялося? 20 морських миль. Це у нас 36 кілометрів. Ну, не точно так, більш-менш приблизно. Так. Соответственно, кілометрів. Якщо у нас буде, наприклад, 12 кілометрів. Скільки це в нас... Ой, 12 кілометрів. Скільки це в нас морських миль? Тут ми множили на 2, тут ми ділимо на 2. Це буде 6. І додаємо десяту частину від 6. 0,6. 6 плюс... Скільки десята частина від 6 у нас буде?
1.2. Да?
Та ні, це багато. 0,6, правильно. 0,6. І в итоге це в нас дорівнює 6,6 морських миль. Nautical miles. Так, зрозуміли всі. І тишина. Значить, дивіться. Ось лабораторна робота з цим усім. Зараз ось тут докладно написано. Відстань в кілометрах, як з неї знайти, як перевести в морські милі і навпаки. Ось воно все. Якщо ви щось там забули чи ще щось, якщо ви зараз там пропустили мимо вух і прочее. Так, значить, як з морських миль в кілометри перевести, ви зрозуміли, так чи ні?
Так.
Так, добре. Всі зрозуміли.
Ну, думаю, що так.
Так, добре. Значить, перші два питання, що я буду у вас питати, це з морських миль в кілометри і навпаки з кілометрів в морські милі. Тепер наступне. Висота. Ешелони в метри. Ось ви там почули десь висота чи flight level 330, скільки це? Чи 120, чи 180. Ешелон англійською мовою flight level. Пишеться, позначається ось так. F і L. Flight level. Хай буде 120. Скільки це в метрах або в футах? Ну, по-перше, я вам скажу, скільки це в футах. Пишете цю саму цифру 120 і додаєте 2 нулі. Ось. Спеціально виділю іншим кольором. Це висота в футах. Звідки пішли ці всі ешелони? Це 120 ешелон, це 120 тисяч футів. Тепер питання до вас. Фут – це скільки метрів?
Хто знає? Ну? 0,3, правильно. А якщо бути точніше, 30,5 сантиметра. Так, стоп, це не то. Прошу вибачення. Знову не то. Значить, фут, 1 фут, це в нас 30,5 сантиметра. Звідки взагалі пішов цей фут? Чиясь стопа. Довжина стопи просто-напросто. У когось була 30,5 сантиметрів. Приставили палку, обрізали. Довжина цієї палки була 30,5 сантиметрів, і з неї зробили фут. Сказали, оце буде футом. Все. Ну, фут в перекладі з англійської нога. Оце все звідси і пішло. Тепер, як нам узнати, скільки це метрів? Наприклад, той же самий ешелон 120. Зараз напишу flight level 120. Скільки це метрів? Значить, по-перше, запам'ятайте, будь ласка, навсігда, якщо у нас flight level 100, то це в нас 305 метрів. Зрозуміли чого?
Так.
Зрозуміли. Добре. Тепер повертаємось ось сюди. Якщо сотий в нас 305 метрів. Боже, я вибачаюсь, не 305, а 3050. Я вибачаюсь. Зараз, секундочку. 3050. Ось вона моя помилка. 3050 метрів. Це сотий ешелон. Тепер 120 ешелон. Це у нас що? Що таке 120? Значить, 120 – це 100 плюс 10 плюс 10. Логічно? Логічно. Значить, от тепер наглядно внизу. Ешелон 100 – це в нас 3050. 10 ешелон – це в нас скільки буде?
35.
Не 30, 305.
Ой, 305, да, 305.
305 і плюс 305. І це все дорівнює 3000 скільки?
Правильно, 3660. Це 120 ешелон. Так само, якщо, наприклад, ви захочете порахувати flight level, хай буде 180. 180 це в нас що? Зачем робити 100 плюс 8 раз по 10? Це 200 мінус 10 мінус 10. Що це значить? 200 це в нас 3050 множимо на 2, 6100. Значить, 6100 і мінус 305 і мінус 305. Скільки це дорівнює? Да, правильно, 5490. Це точно, це більш точно. Дивіться, чому саме так, а не банально ділити на 3. Ось 120 ми з вами вирахували 3660. Якщо ми банально поділимо на 3, бо якоби в метрі 3 фута, тому що 30,5 ми множимо на 3, це в нас вийде 91,5 см. Залишається ще 8,5 см. З одної сторони, наче це мало, але 12 тисяч поділити на 3, це в нас буде 4 тисячі. Тепер дивіться, 340 метрів ще похибки. Це досить таки суттєво. На 340 метрах може що завгодно случитись. І чим більше ешелон, тим більше буде похибка. Тому ось цим способом краще всього. З цим зрозуміло?
Так.
Так. Добре, є. Тепер, значить, наступне це питання – це ешелони в метри і метри в ешелони. Метри в ешелони так само. Наприклад, я сказав 6 тисяч метрів. Скільки, який це ешелон? Приблизно. Ви знаєте, що 3050 – це сотий, значить це приблизно 200-й. Там може бути 195-й там, чи який. Приблизно 200-й. Тобто похибка там плюс-мінус 50-100 метрів – це нормально. Зрозуміло з цим, так?
Так.
Добре. Тепер перейдемо до швидкостей. Швидкість у нас буває двох типів. Є вертикальна і горизонтальна. Горизонтальна – це понятно. Ви сіли в машину, машина там рухається, хай буде по місту у нас 50 км за годину. Це ви все розумієте. У нас швидкість вимірюється в кілометрах за годину і в вузлах. Що таке вузол? Ну, по-перше, вузол позначається knot. К і Т. Пишеться кнот, читається нот. Буква К не читається. Що таке вузол? Може, хтось знає?
Вузол пішов знову від моряків, оскільки ще за часів парусників швидкість вимірювали, викидуючи за борт з баку корабля спеціальну мотузку, на якій були вузелки. І за кількістю цих вузелків за певний проміжок часу вимірювали швидкість судна.
Так, правильно. Ну, тільки в літаках ніхто за борт не буде викидувати вірьовку з вузелками. Правильно ж?
Угу.
Так, значить, ви правильно сказали, але в чому вимірюється вузол? Це один вузол – це одна морська миля за годину. One nautical mile за one hour, за одну годину. Тобто одна морська миля за одну годину. Як перевести в кілометри на годину? Та ось так само, як ми морські милі переводимо в кілометри. Помножити на 1,8. Тобто це дублюється з ось цим. Зрозуміли? Тобто, щоб перевести один вузол в кілометри на годину, множимо на 1,8. Тобто, як ось тут ми робили. Множимо на 2 і мінус десята частина. Є? Зрозуміли? Чи може хтось не зрозумів?
Зрозуміло.
Зрозуміли. Добре. Так само навпаки з кілометри на годину в вузли те саме. Тепер метри за секунду і кілометри на годину. Можливо, ви вже знаєте, як перевести метри за секунду в кілометри на годину. На фізиці в школі переводили.
На 3,6 помножити.
Так, на 3,6. Тобто 36 кілометрів за годину – це в нас 10 метрів за секунду. Як я вас буду питати кілометри за годину? Я не буду вас требувати дуже точно. Я вас, наприклад, спитаю, швидкість 72 кілометри на годину. Скільки це метрів за секунду? 20, правильно. А 100 кілометрів за годину приблизно скільки це метрів за секунду?
Трошки менше, ніж 30.
Трошки менше, ніж 30. Так, ну десь приблизно 28-29. Тепер, що таке вертикальна швидкість? Ось це метри за секунду, це в нас і є вертикальна швидкість. Зараз скажіть мені, що таке вертикальна швидкість?
Це швидкість, з якою літак може набрати певну висоту.
Правильно, ви все абсолютно вірно сказали. Це швидкість, з якою літак набирає висоту. Ну ось, для тих, хто не зрозумів, зараз на секунду призупиню презентацію, включу камеру і наглядно це вам покажу. Так, увімкнути камеру десь час. О, ось мене вже видно. Ну, є у мене ось такий от літачок. Хай буде. І що таке вертикальна швидкість? Це або наш літак набирає висоту, або ж знижується. І ось саме оця швидкість у нас і є вертикальна. Це в нас він не обов'язково свічкою різко вверх іде чи вертикально вниз. Він рухається також і в горизонтальній плоскості, але знижується і піднімається. Тобто з цим зрозуміло. Дивіться, і ця вертикальна швидкість вимірюється у нас у двох величинах. Перша – це метри за секунду, а друга – це фути за хвилину. Метри за секунду ви тільки що зрозуміли. Тепер вмикаю заново демонстрацію екрану. А фути за хвилину. Що таке фути за хвилину? Це почали, якщо я не помиляюсь, перші американці використовувати в ІКАО. Це ще десь 50-ті роки. Це все було. Так. Ну, камеру зараз вимкну, щоб трафік не жрало. І тепер, як це узнати, скільки футів за хвилину піде, скільки це метрів за секунду? Значить, 1 метр на секунду, це в нас він дорівнює 200 футів за хвилину. Оце і є сама конвертація. Наприклад, якщо буде швидкість 5 метрів за секунду, скільки це футів за хвилину?
10 тисяч десь.
Ну, не 10, а 1000. На 5 множимо.
Ой, тисяч. Да.
Так, 1000. Правильно. А якщо швидкість хай буде 600 футів за хвилину, скільки це метрів за секунду?
3.
3. Правильно. Так, з цим зрозуміло. Є. Значить, в цій лабораторці вам її робити не потрібно. Зараз я її вам підгружу. Це просто, щоб ви знали, що і як переводити. Будь ласка, зробіть ось цей скріншот собі, щоб ви бачили тут наглядно, що і як. Щоб ви це все запам'ятали. Зробіть, будь ласка, скріншот. Хай він у вас буде. Так, зробили? Ну, думаю, що зробили.
Угу. Так, так.
Так, тепер, будь ласка, хай староста чи хтось із вас зараз мені в Телеграм щось напише, я список питань скину, щоб ви вдома потренувалися робити перевод. Бо, як показує практика, якщо ви навіть знаєте, що як конвертувати, переводити з однієї одиниці виміру в іншу, без практики людина починає тірятися. І потім починається: ой, я не пам'ятаю, це щось треба множити, починається паніка, істерика і тому подібне. Тобто треба, щоб ви навіть зараз там до кінця пари посиділи, можливо, там або вечірком і попробували деякі певні величини конвертувати. Так, ага, бачу, Гармаш Володимир. Так, зараз скину питання, ось. Так, є, відправив. Значить, перше, морські милі в кілометри. Друге питання, з кілометрів в морські милі. Третє питання, ешелони в метри. Четверте питання, метри в ешелони. П'яте питання, вузли в кілометри на годину. Шосте питання, навпаки, кілометри в вузли. Сьоме, метр за секунду в кілометри на годину. Восьме, кілометри на годину в метри за секунду. Дев'яте, фути в хвилину в метри в секунду. І десяте, метри в секунду в фути на хвилину. Тобто нічого складного нема. 10 питань, і це я буду кожного. Ось на наступну пару, коли вона у нас там за розкладом, і перший, там, наприклад, от, допустим, Владимир Олександрович. І я його скажу, скажи, будь ласка, мені, ешелон 180, скільки це метрів? І він усно повинен мені сказати, скільки це. Так, 10 питань. Ну, якщо всі 10 правильно, п'ятерка. 8 правильно, четверка. 6 правильно, тройка. Якщо вже менше, то звиняйте 2. Так що таке. Так, які до мене є питання? Можливо, комусь щось незрозуміло.
А можете, будь ласка, ще раз пояснити, як кілометри на годину переводити в метри на секунду?
Без питань. Дивіться. Так, зараз вімкну так, весь екран. Так. Дивимось. Кілометри на годину в метри за секунду. Ну, множимо на 3,6, або ж я просто-напросто буду вас питати, наприклад, щось кратно або 36, або 18. Просто-напросто. Щоб вам було легше считати. Та й все. 72 це в нас 20 буде, 108 – 30 метрів за секунду, 18 – це 5 метрів за секунду, 3,6 – це 1 метр за секунду. Ось так я буду вас питати. Наприклад, скажіть мені, 52 кілометри на годину, скільки це метрів за секунду? Угу. Понятно. Значить, 52 це в нас 36 плюс 18.
Ну, це десь 15. А, ні, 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 ні.
Ой, Боже, я вибачаюсь, не 52, це я хотів сказати 54. 36 це в нас 10, 18 5, і це якраз буде 15. Ось так я буду питати. Ось такі цифри, ну.
Все зрозумів, дякую.
Угу, так. Ще питання. Угу. Питань нема. Ну, тоді у мене все на сьогодні. Так, зараз я подивлюсь, коли в мене з вами наступна пара. Так. Це у нас 263 група. По першому тижню 263. Аж в п'ятницю на четвертій, так?
Угу.
Ну, в п'ятницю це я вас буду питати.
В общем, є неділя.
Так. Якщо... Що? Ще раз?
Є тиждень на підготовку.
Ага, добре. Так, значить, дивіться, будь ласка, вдома потренуйтеся. Якщо вдруг щось там десь забули, то пишіть, я без питань відповім вам. Там, забули, як там фути переводить в метри, чи забули, як там вузли переводить в метри, ой, в кілометри на годину.
То я вам без питань відповім. Так що таке. Ну, в мене все. Тоді до побачення, якщо нема питань.
Дякую, до побачення.
Добре, дякую. До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.